Нещодавно до України від угорських партнерів було доставлено чергову карету швидкої допомоги, яку за планами буде передано до Одещини. Швидку було передано з ініціативи Угорсько-української торгово-промислової палати. Оснащення медтранспорту всім необхідним обладнанням взяли на себе угорське товариство T R P Hungary та соціальний фонд О Т П Банку «Humanitás». Від початку війни в Україні це вже шістнадцята швидка, яку вони відправили до України. До пункту призначення швидку доставить регіональний представник Угорсько-української торгово-промислової палати у Південній Україні.
Цей транспортний засіб буде використовуватися в першу чергу для доставки е, наших поранених бійців з е, передових шпиталів е, до таких вже базових. Тому він забезпечений всім необхідним обладнанням для цього. От. Ну, як я вже сказав, вакуумні матраси, вакуумні підголовники, тримачі е, хребта – це дуже серйозне обладнання, яке теж е, допоможе з, з мінімальними якимось втратами е, вилікувати і доставити, в першу чергу доставити бійців до місць, де їм буде вже надана повна медична допомога. Собственно, в першу чергу для цього цей транспортний засіб е, нами і був запитаний, і угорські наші друзі його нам представили.